Привітик, мої любі! Привіт, мої хороші! Ну що ж, я за вами так заскучилась. Так довго ми з вами не спілкувалися, не розмовляли, нічого цікавого не дізнавалися. Тож давайте зараз ми щось цікавеньке дізнаємося, щось почуємо, можливо, ви щось мені розповісте, ну, в коментарі напишете. Ну, щось цікаве, якусь розповідь, можливо, потрібно щось вам <clears throat> дізнатися, підказку якусь. Ну, як зазвичай, я дістала руну саме перше, ну, руна в нас знову випала пуста. Звісно, не перед вами я її витягла, але ну, нічого страшного, я думаю, напевно, нічого не сталося. Тож, давайте, ну, пуста поговоримо. Пуста руна це означає, що, тобто, сьогодні день буде такий, яким ти його зробиш. Тобто, якщо ти хочеш, щоб він у тебе був радісним, ну, якимось веселим, якимось хорошим, тобто не сумним, ну, звісно, ти будеш всі конфлікти, всі якісь нега... влагоджувати, якісь негаразди будеш, якийсь позитив у цьому знаходити, тобто не будеш опускатися до нудьги якоїсь, до осіннього цього, до осінньої хандри, а будеш все ж знаходити вихід, якісь позитивні ситуації, позитивні моменти, які все ж можуть принести радість в твоє життя. Навіть якщо не все добре, наприклад, там прихворів трішки чи ще щось, ну все одно можна подивитися з іншої сторони і знайти якийсь позитив із цього взяти. Зробити висновок, чому це і для чого це. Тобто, ну, це може бути навіть і негативний випадок, ситуація може, ну, символізувати тому, що потрібно ось в цій ситуації з чимось розібратися, щось усвідомити, чому вона трапилася і взагалі чому трапляється. Можливо, які є моменти, на які потрібно звернути, що в якихось ситуаціях ти не так чиниш, і потрібно на це звертати увагу. <clears throat> Ну, кому треба, можливо, підказка, допомога, яка пишіть, розбиратися. Тож такі справи. Давайте поглянемо, напевне, ще карту, яка нам що порадить. Ну, у нас руна випала пуста, тобто, як ми будемо налаштовувати себе, такий в нас буде і день. Тобто ми цей день самі для себе малюємо. Ну і ближчим часом, не лише один день, а ось на ближній, хай буде тиждень чи пару днів, декілька. Давайте ще карту. В якому ж напрямку, наприклад, діяти, можливо, щось вона підкаже. Я не думаю, карта тут не буде закрита, ну, але ж все може бути, тобто, що руна закрита, тобто, як ми, з якої сторони ми обернемося, такою стороною до нас світ обернеться, тобто такий буде для нас, наприклад, цей день, цей період, ця ситуація, можливо, яка. Ну, потрібно завжди на позитив налаштовуватись, або хоча б знаходити якісь, ну, плюсики, не, ну, можливо, невеличкі. Якщо їх великих немає, не можна в цій ситуації знайти, то хоча б якісь невеличкі плюсики знайти. Тож, давайте дістанемо ще карту. Що нам підкаже карта? І в мене одразу випали карти. Так. І ще й не одна. Так, ну, вони в мене ось так випали. Ми їх розкладаємо, звісно, та, що нижня, буде першою. Перша — це у нас карта справедливості. Тобто, чинити з усіма потрібно по справедливості. Якщо ти хочеш, щоб з тобою по справедливості чинили, то і, і, ну, звісно, ти повинен по справедливості. Але не забувай, якщо ти вважаєш, що справедливість повинна бути ось такою і такою, то, ну, вибач, але людина може зовсім, ти зі своєї точки зору дивишся, а з сторони точки зору іншої людини, наприклад, може розглядатися по-іншому та, та певна якась ситуація. Тому справедливість може бути зовсім не та, на яку ти очікуєш, і на яку очікує, наприклад, та людина. Тому потрібно оцінити ситуацію зі сторони і своїх бажань, і, ну, можливостей, там, вчинків, і, звісно, і зі сторони бажань тієї людини, з сторони її вчинків, <clears throat> її усвідомлень.
Тому що справедливість, вона, ну, не завжди така, як ми хочемо. Ось нам здається, що по справедливості було б так, але, ну, на те і є, як кажуть, ніби вищий суд. Ну, це не наш земний суд, звісно, це духовний і не релігійний, а вищих тих, ну, хай буде інстанцій, тобто енергій, які із свого розсуду встановили правила, тобто яких потрібно дотримуватися. Ну, звісно, як ми можемо їх дотримуватися, адже ж ми їх не знаємо. Тобто, ну, навіть те, що нам розповідається, розказується, написано, ну, то є мала краплина, скажімо, тому що багато разів переписувалося, багато століть і віків назад, і з кожним кроком, з кожним століттям, з кожним поколінням, з кожною зміною влади воно все змінювалося і відкориговувалося. Ну, ви, звісно, зрозуміли, під кого і для чого. Тому, ну, нема тут що розповідати. Тому ось та справжня верховна справедливість, духовна, зовсім відрізняється від тієї, що є в нас земна. Тобто та земна, яку ми знаємо, духовність, вона зовсім відрізняється. І те твердження, що ви вважаєте справедливим, воно може бути взагалі зовсім несправедливим. Тому, очікуючи на справедливе ставлення до себе, ну, звісно, справедливо ви чиніть до інших людей, тобто з повагою ставтеся, тому що якщо у вас її немає, ну, звісно, які до вас можуть підтягнутися люди справедливі, якщо у вас цього немає. А це має бути не десь там з хитрістю вчинити, якимось підступом десь всередині. Тобто, ну, ніхто ж не знає, про що людина думає, там гадає. Не кожен же сидить під детектором кожну хвилину там чи кожен день. А ось собі може людина там щось планувати, таємно не розповідати. Але ж вищі енергії, вони все знають, особливо вони відчувають те, що всередині, тому що зовні воно, ну, воно теж, теж відоме, теж все, ну, зрозуміле по земному, але справедливість, вона ну, відчутне відразу, тому що, тому ось весь внутрішній світ, всі ті думки, позитив, настрій, налаштування чи негатив, воно все відчувається енергетично. І енергетично підтягуються ті люди, ті ситуації, які ось відбуваються у вашому внутрішньому світі, тобто у вашій підсвідомості і у вашій свідомості, тобто, ну, у вашій голові, у вашому менталі. Ну і хто дивився відео, розуміє мої попередні, тому ось таке. Тому будьте справедливими і буде по-справедливому до вас. Ну, тобто взаємообмін буде, як ти до інших з повагою, так і до тебе будуть з повагою, і, і до тебе будуть так і притягуватися всі інші. Тобто в цьому є сила, тобто зростання сили. Якщо ти будеш, звісно, з повагою ставитися до інших, тож ти будеш більш дорослішати, більш розуміти. Ну, не завжди звинувачувати потрібно інших, а потрібно, ну, як з повагою ставитись. Можливо, в тієї людини інший світогляд, можливо, вона по-іншому розуміє цю ситуацію, можливо, вона щось не бачить, щось не взяла до уваги. Ну, я маю на увазі, що не бачить іншого виходу з цієї ситуації. Ну, можна їй підказати трішки, але не нав'язуватися. Потрібно просто, ну як, з повагою, скажімо, ставитися, тому що повага – це, як кажуть, залог успіху, тому що якщо ти поважаєш свого співрозмовника, свого компаньйона, свою другу половинку, то, звісно, вони до тебе так теж відносяться. А якщо цього немає, ну то яка може бути повага? А кохання, воно буває різне. Тобто, ну, можна любити, але не поважати, тобто ця людина буде ніщо. І все одно з часом це кохання, воно знеціниться. Тому повинна бути повага, яка дає ріст і силу. Тобто, якщо ти поважаєш, значить і тебе поважають. І тим самим ніби росте твій статус, росте твоя незалежність, можливо, якась, росте твоя свідомість, росте твоє коло спілкування, тобто ті люди, які були раніше з тобою, вони змінюються на більш дорослих, більш сильних, більш ем, ну, можливо, можна сказати, усвідомлених, ну, таких, що ось хочеться з ними спілкуватися, тобто ніби вищого навіть рівня, можна сказати і так. Тому ось така ситуація. Тобто, по справедливості ми будемо набувати силу, по справедливості. Але якщо справедливість, звісно, хибна, тобто сила буде втрачатися, тобто буде йти навпаки, не, не в підняття твоєї енергії, твоїх можливостей, твого кола оточення, спілкування і, можливо, ну, в сімейних стосунках до збагачення, а може все йти на спад. Тобто ти чинив по справедливості, наприклад, ніби ось я покараю цю людину, тобто так потрібно, мені зараз так потрібно, це буде по справедливості, я ніби там щось їй зробив, і я в неї заберу. Це ніби така справедливість, але ж ти вершиш цю справедливість самостійно, значить, ця, ну, а ця людина, ну як, або несвідома, або просто, ну, не хоче, наприклад, тобі нічого лихого. Значить, вищі енергії, вони розвернуть ситуації всі в твоєму житті так, що ти будеш просто-напросто цю силу втрачати. Тобто ти будеш навпаки із сили перетворюватися, ну, ніби як на, не на слабкість, скажімо, а, ну, понижати ніби свій, свій статус, ніби свої можливості. Ось таким чином. Тобто, ось так, третя карта. Третя карта – це десятка мечів. Тобто, якщо таким чином чинити, звісно, з часом приходить десятка мечів. Тобто, важка ситуація, з якої потрібно знайти вихід, але його практично, ну, не можна знайти, тому що, ну, дуже сильно важко. Це зовсім повністю людина втрачає контроль над ситуацією цією, вона не може її контролювати. Тобто вона планувала собі щось одне, ну, по справедливості ставлячись до, по своїй справедливості ставлячись до інших людей. Ну, так вона собі вважала, що це буде справедливим. Але вищий суд вирішив по-іншому, і тому в людини може настати десятка мечів. Але ми бачимо, що це людина, яка ну, втратила, розчарувалася і просто пішла від цієї ситуації, від тієї ситуації, де по справедливості, чиїй справедливості її сила використовувалась. Тобто, і вона, ну як, сприйняла цю втрату, ось цю десятку мечів, ось це нерівномірний обмін, тобто нерівноцінний, тому що по справедливості тут теж і рівновага, бачите, такі ваги ніби, ніби тут рівновага і ця, ну, можливо, жінка, можливо, чоловік, неважливо, ну тут жінка намальована, що вона ось, відчувши і побачивши все те, що відбулося, отримавши ці всі десять, ну тут ворони, а в інших картах це мечі, ну, що втикнуті ніби в людину, тобто важкість ця вся, і вона це все побачила, що в тій ситуації їй, ну, немає просто чого робити. Тобто там глухий кут, напевно, якийсь там, ну, безвихідь, ну, немає смислу там ніби щось повертати назад, якось знаходити інший вихід. Тобто вона вже втратила всі сили, можливості, надії, вона втратила все, що планувала, і вона просто розвернулась і пішла, тому що було вчинено несправедливо. Була справедливість іншої людини, але вона по справедливості була несправедлива до іншої. Тобто одна людина вважала, що по справедливості вона до себе чинить правильно, але по відношенню до іншої людини це було взагалі несправедливо. І тому вона ось пішла. По справедливості здобувати свою силу пішла. І, звісно, коли вона пішла, це людина, ну, зазвичай ми розуміємо, якщо в людини якась, якась чорна полоса, щось важке, ну, щось таке, ситуація така важка, ніби, ну, важко з неї вийти. Ніби чорна якась смуга напала. Ну, ми завжди знаємо, що чорна смуга, вона ж не завжди, вона ж колись кінчається. І коли людина збирається з силами, з терпінням, з надією, з вірою у краще, вона йде від цієї важкої ситуації, тому що іншу людину ти не зміниш, не можеш вплинути на її ставлення. Що ти можеш зробити? Ти просто можеш дозволити іншій людині жити так, як вона бажає, ну і бачить це для себе. Тобто просто полишити її і піти. Піти у своє життя. Ну і, звісно, після ситуації важкої, ось четверта карта, набуває прибуває біла полоса, тобто дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це кубки, це ніби чаша. Чаша наповнена. Тут їх дев'ять, тобто кубки, вода. Вода – це емоції, тобто людина йде від страждань, від ось всього того, де її не розуміли, не поважали, чинили по справедливості, але не з нею по справедливості, а з іншими кимось. І ця чорна смуга, звісно, минає, і приходить ось ця щаслива, тут, де бачите, де вона щаслива, радісна, емоції ловить, тобто в неї з'являються нові враження, нові друзі, нові знайомства, тобто все нове. Навіть ось скарбничка в неї поповнюється, бачите, така скринька, і там повно ніби коштовностей. Тобто і вона стабілізується в своєму житті, вона знаходить баланс самостійно. Ну, ось вона ловить їх взагалі десять, але тут дев'ять. Ну, трішки ще не вистачає, можливо, загалом до десятки. Ну, десятка більш вона в парі в сукупності, але дев'ятка кубків вже є. Тобто людина зрозуміла, що вона може радіти кожному дню, кожній події, кожному вчинкові, тобто знаходити навіть в якихось не дуже приємних ситуаціях, ну, щось позитивне, щось корисне для себе, якісь знання, якесь усвідомлення. В маленьких моментах шукати якісь щасливі такі випадки, радісні. Навіть у похмурий день може там сонечко вияснитися, ну, щось позитивне шукати. Можна навіть просто сісти, попити теплого чаю, зігріти руки, теж буде радісно все одно і буде приємно тілові. Ну, якісь такі маленькі, ну, навіть незначні, здається, на пев-, на перший погляд, на певний погляд, тобто люди є різні, хтось шукає позитив, хтось негатив, ну, потрібно більш налаштовуватись на позитив. Чим більше будемо ми налаштовані на позитив, тим, звісно, більше позитиву в наше життя буде притягуватися. І тим, ну як, воно буде наповнене щастям, радістю, і буде здаватися, що воно не марно проходить. Тобто якісь радісні моменти, хоч і маленькі в ньому, але будуть відбуватися. І будуть вони притягувати ці моменти один одного, тобто їх буде ставати все більше і більше. І ти навіть не будеш сам, якось ми спілкувалися.
знаходити для них моменти, тобто придумувати, щоб десь порадіти, кудись поїхати, щось зробити. А вони просто самі по собі будуть притягуватися до тебе. Їх шукати не потрібно буде, вони самі будуть притягуватися на позитив. Тож, налаштовуйтеся на позитив, і він буде до вас приходити. Всім гарного дня, гарного настрою, гарних стосунків, поваги до себе і до своїх близьких, знайомих, тобто до всіх, хто вас оточує. Щоб все більше і більше поваги, щирої любові, радісних моментів, ну і маленьких щасливих таких навіть моментів, моментів вони все ж будуть притягувати один до одного себе, до вас, тобто. Вони будуть просто притягуватися, і ніби ото такі магнітики, ви знаєте, притягуються один до одного. От вони будуть притягуватися, ці моментики, і енергетично будуть так стягуватися, і буде дуже вам радісно і весело. Тож всім гарного дня, гарного настрою. Бувайте! До нових зустрічей!